Наїхав на людину та втік. Неподалік Коломиї водій автівки «Ford» збив 60-річного місцевого мешканця, а сам поїхав з місця автопригоди. Аварія трапилась 15 жовтня ввечері на автодорозі Р-24 у селі Мишин.
Від отриманих травм пішохід помер того ж дня у Коломийській районній лікарні. Проведеними розшуковими заходами, зокрема аналізом інформації з камер відеонагляду, що знаходилися по маршруту руху автомобіля, було встановлено автомобіль. Водієм автомобіля виявився житель Тернопільської області.
62-річного керманича затримано на Тернопільщині. Його перевірили на стан сп'яніння. Він був тверезий. Окрім того, поліцейські вилучили автомобіль, який мав ознаки дорожньо-транспортної пригоди.
На автомобілі були явні сліди пошкодження і сліди, які вказували на причетність даного транспортного засобу до дорожньо-транспортної пригоди. Оскільки він залишив місце дорожньо-транспортної пригоди, його було затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України.
За фактом аварії слідчі розпочали одразу два кримінальні провадження. Юлія Торконяк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».